У ніч на вісімнадцяте червня Росія атакувала Україну п'ятдесятьма вісьмома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Основні напрямки удару – Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Протиповітряна оборона знешкодила тридцять цілей на сході та півночі України. Так, у результаті ворожого обстрілу Запоріжжя виникли пожежі у трьох виробничих будівлях загальною площею вісімсот квадратних метрів. Також зафіксовано займання сорока семи автівок на відкритому майданчику. Своєю чергою на Дніпропетровщині внаслідок російських атак було пошкоджено газогін та транспортне підприємство. Тим часом на Донеччині загинула одна людина, ще вісім було поранено. Загалом було зруйновано двадцять чотири цивільних об'єкти, з них п'ятнадцять житлових будинків.
Загинув смертю хоробрих. Буковина попрощалася зі ще одним героєм, який віддав життя за мирне небо над нашими головами. Сьогодні в останню дорогу провели солдата Василя Латковського, воїна військової частини А сімдесят тринадцять із міста Хотин. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
По один бік – захист України на передовій, перебування в окопах під свист куль, снарядів та бомб. По інший – повернення до цивільного життя та необхідність заново призвичаїтись до реальності, де відносно безпечніше і замість зброї в руках – невідомість, що робити далі. Питання адаптації військових – це процес, який вимагає ретельної підготовки та допомоги як від держави, так і від усіх українців. З цією метою на Буковині стартував проєкт «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей «Свої для своїх».
Ну, дивіться, що важливо, ми працюємо системно, це також психолог також у нас залучений, можна буде отримати висококваліфікованих. Викликів дуже багато, коли ти повертаєшся до цивільного життя, викликів, ну, як мінімум, там певні психологічні виклики.
А реалізовує його благодійний фонд «Суспільні ресурси та ініціативи» у співпраці з німецькими партнерами.
Загалом ми маємо три цільових групи. По-перше, це ветерани та ветеранки, мається на увазі учасники бойових дій. Також це люди, які отримали інвалідність внаслідок війни, і це члени сімей ветеранів та ветеранок, тобто батьки, діти, дружини, чоловіки, а також члени родин загиблих і померлих захисників і захисниць України.
Ці люди, хлопці і дівчата, насправді віддали на депозит нам, людям цивільним, свій час.
Вони відклали своє життя, свої бізнеси, свої прагнення, свої мрії і пішли захищати нас, цивільне населення і свою країну. Це не тільки про вдячність, це і про те, що суспільство має зрозуміти, що воно захищене сьогодні тільки завдяки тим хлопцям і дівчатам, які віддали свій час і своє, свої можливості, свої мрії заради нас.
Проєкт працюватиме у кількох напрямках, першим з яких є проведення двох бізнес-шкіл з менторською підтримкою.
Це будуть дві групи ветеранів та ветеранок, членів їх родин, а також родин загиблих захисників та захисниць України, де будемо навчати тому, як відкрити або розвинути власну справу. Це будуть там дві групи по п'ятнадцять учасників, і в кожній групі по три з них отримають від нас підтримку у вигляді гранту на двісті двадцять п'ять тисяч гривень кожний. Наша задача, яку ми перед собою бачимо, це підготувати наших учасників так, щоб вони могли подавати ці вже зроблені, пропрацьовані їхні бізнес-ідеї на Міністерство ветеранів і на підтримку бізнесу від держави.
Окрім того, у рамках проєкту діятимуть професійні курси.
Це курси, де можна буде отримати підвищення кваліфікації своєї професійної або загалом здобути нову професію. На даний момент ми можемо запропонувати три курси. Це основи масажу, це бухгалтерія, основи бухгалтерії, а також нігтьовий сервіс, тобто курси манікюру. Для нас дуже важливо спілкуватися з родинами, спілкуватися з ветеранами, щоб зрозуміти, які ще, можливо, курси були б цікаві. З червня по липень ми будемо досліджувати можливості і запити від цієї спільноти для того, щоб пропонувати далі максимально те, що потрібно, і те, що, можливо, не пропонує ніхто інший.
Також проводитимуть тренінги, лекції, групові та індивідуальні консультації на різні тематики.
Як започаткувати ФОП від ідеї до е, звітування, фінанси для нефінансистів, ділова українська мова для роботи та бізнесу, ай ті-професії, як зорієнтуватися ветерану в виборі ай ті-професії, якщо є така зацікавленість. Психолог також у нас залучений, можна буде отримати висококваліфіковані консультації від дуже крутих психологів, які працюють саме з ветеранами, ветеранками та членами родин, в тому числі, які проживають втрату.
Такі проєкти є надзвичайно важливими не лише для самих ветеранів та ветеранок, але й для їх родин, а також родин тих героїв, які віддали своє життя за Україну, каже координаторка по роботі із ветеранами Наталія Гейман.
В будь-якому випадку, да, це, це ветерани, да, це люди, які вже для родин загиблих це показник того, що вони не самі. Ці люди віддали найдорожчих для себе людей. І хтось має підставити їм плече і сказати: ви не самі, ми поруч, і Це наша спільна біда. Насправді, коли ти біду переживаєш з кимось, ти її ділиш навпіл. Для членів родин військових, які зараз знаходяться там на лінії фронту, ті, які воюють, це ще й можливість трошки розвантажитися і не поринати, да, от в ці переживання на, настільки глибоко, щоб просто знищити себе. Це можливість показати своїм чоловікам, своїм дітям, своїм батькам: дивіться, ви нас захищаєте, ми в цей час робимо все, щоб триматися, щоб тримати вас і щоб тримати Україну.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Наші вдома. Студенти і викладачі Кіцманського фахового коледжу, які потрапили в Д Т П у Франції, сьогодні, вісімнадцятого червня, прибули до Чернівців. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк на своїй сторінці у Facebook. Загалом повернулися сорок осіб, з них тридцять чотири студенти. Для усіх прибулих організували транспорт для довезення додому, адже студенти родом не лише з Буковини, але й з Івано-Франківщини та Тернопільщини. Наразі вісім студентів і один дорослий ще перебувають у французьких лікарнях, де їм продовжують надавати медичну допомогу. Професор із Чернівців, відомий науковець Олег Ангельський, увійшов до піввідсотка кращих науковців планети за версією глобальної платформи Scholar джі пі ес. Це визнання базується на оцінці його значного внеску та всіх наукових напрацювань за п'ятирічний період, протягом якого він стабільно демонстрував високий рівень у своїх наукових роботах. У розмові із журналістами ТВА професор розповів, що передувало його всесвітньому визнанню.
Коли вступав в університет, це був, був той період, коли винайшли лазери, і серед нобелівських лауреатів було двоє бувших наших, ну, бувших наших старших колег, це академік Басов і Прохоров. Ну і це було на слуху, тоді всі, всі, всі рвалися на оптику, я також вступив на оптичну спеціальність Чернівецького університету, де благополучно працюю по цей день, займаючи самі різноманітні посади.
Професор зауважує, що врешті настав час, коли роботу науковців оцінюють відповідно до їх напрацювань та внеску у різних напрямках.
Є така система оцінки якості публікацій, яка називається Scopus. Scopus – це така престижна система, куди попадають кращі публікації, а потім вже відслідковується, наскільки часто і які вчені оцінюють ці публікації, скільки раз звертаються, скільки є посилань на ці публікації, скажімо так.
Олег Ангельський додає, що для нього потрапляння до переліку світової наукової еліти не викликало сильного здивування, оскільки він відслідковує відповідні рейтингові платформи.
Сказати, що це сталося випадково, ну, навряд чи можна. Я очікував, що таке можливо, але те, що настільки Високо оцінять. Це було не, не, не досить для мене неочікувано, оскільки нуль цілих п'ять десятих відсотка від тридцяти мільйонів – це ну, ну, висока позиція, і цим я ну, пишаюся, горжуся, якщо можна казати самого про себе це саме.
Колега пана Олега по кафедрі ділиться, що визнання їх керівника – висока честь для всієї університетської команди.
Олег В'ячеславович наш багаторічний колега, нам з ним дуже приємно працювати. Він славиться своїми науковими здобутками не тільки в Україні, не тільки в нашому університеті, далеко поза межами університету, в цілому світі. Тут є наука, тут є дух науки. Ми гордимося тим, що от з Олегом В'ячеславовичем співпрацюємо. І його особливо приємні людські якості, він партнер, він керівник команди. Надзвичайно приємно працювати. Я радий, що по життю працюю з такою людиною.
На переконання колег Олега Ангельського, результати рейтингу є надзвичайно вагомими не лише для їхньої кафедри, а й для всього університету. Вони висловлюють щиру надію, що такі досягнення стануть потужним стимулом і приведуть ще більше талановитої молоді до їх спеціальностей, підтверджуючи високий рівень освіти та наукового потенціалу Чернівецького національного університету. Юлія Слободян, Марія Руденька, Дмитро Янчик, телеканал ТВА. Лікар на Буковині вимагав хабар у матері військовослужбовця. Важкохвора жінка повідомила медику, що планує отримати висновок про потребу в постійному догляді. Втім, лікар, користуючись становищем, почав вимагати у мешканки Дністровського району, аби та оплатила валютою надання необхідного медичного висновку.
Цей документ був необхідний для переведення її єдиного сина військовослужбовця до іншого підрозділу, що дозволило б йому поєднувати проходження служби з доглядом за матір'ю. Скориставшись ситуацією, лікар вирішив підзаробити і переконав пацієнтку, що має вплив на рішення відповідної медичної комісії. За свою допомогу він вимагав сім тисяч доларів США, але правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час отримання другої частини оголошеної суми.
Займався виготовленням та збутом підроблених водійських посвідчень. Перед судом постане організатор схеми. Так обвинувачений підшукував клієнтів, приймав у них замовлення, координував увесь процес підробки документів та пересилав їх замовникам. Вартість незаконного водійського посвідчення складала сто п'ятдесят євро. Під час обшуку вилучили, зокрема, бланки, печатки, голографічні елементи та іноземну валюту. Обвинувальний акт скеровано до суду. У Чернівцях на припарковане авто та проїжджу частину впало дерево. Про це учора, сімнадцятого червня, очевидці повідомили службу порятунку. На момент обвалу власника в авто не було. Працівники Де Ес Ен Ес розпилили повалене дерево за допомогою спецінструментів та прибрали його з проїжджої частини, відновивши рух транспорту.